Ми знаходимося біля Генеральної прокуратури, де ми анонсували свою акцію. Прошу подивитися, що тут зібрані працівники внутрішніх військ, близько 20. Ось. І близько нас на лавці сидить їхнє керівництво. У нас прийшло сюди сьогодні 4 людини, і незабаром ми будемо заходити в Генпрокуратуру, щоб писати заяви про вчинення правопорушень.
Собирається проходити.
Так.
Ви, случайно, не з цієї акції?
Ні, ми не з акції.
А, у вас без акції?
Ні, у нас без акції.
А ви сюди
Ми прийшли з зверненням в Генпрокуратуру, зараз чекаємо нашого товариша і підемо з зверненням в Генпрокуратуру.
А, звернення.
Так.
А ви акцію не будете проводити?
Ні. Ні.
Добренько, дякую.
Будь ласка.
Ви думаєте, ми чотирьох будемо акцію проводити?
Не знаю, нам позвонили, сказали, думаю, чи
Ні, ми акцію не збираємося проводити, ми прийшли в Генпрокуратуру на прийом, написати звернення, ми акцію не проводимо.
А, хорошо, дякую.
Будь ласка. Зараз ми нашою акцією в розмірі 150 людей. От, так, всім привіт. Заходимо в приймальню громадян писати заяву на неправомірність дії людей. Опа. І голуб. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, я хочу звернутися з зверненням до Генеральної прокуратури з приводу неправомірних дій людей в формі.
Ви на прийом хочете?
Я хочу написати заяву, тому що ми були вчора в прес-секретаря головного управління МВС міста Києва, були вчора в начальника райвідділку Печерського. Він написав їм заяви, пояснення, і він сказав звернутися до прокуратури, щоб написати ще й вам заяву.
Добре. Ви один хочете?
У нас двоє людей.
Так, зайдіть от 116.
У нас двоє людей і ще третій свідок. Ти будеш писати пояснення?
Та свідок при чому?
Ну, зайдіть в 116. Там, Да, там є.
Прямо?
Ти напиши один, ми підписи поставимо.
Добре, ну пішли тоді, хлопці, разом.
Прямо, 116.
Так? А, 116, добре. Так, це у нас кабінет 116, приймальня. У нас акція. Доброго дня. Я хочу написати заяву стосовно неправомірних дій людей, яка сталася 13 числа цього місяця. Ми були вчора в Голосіївському, ой, в Печерському РОВД, були в прес-секретаря Головного управління МВС міста Києва.
Ні.
Доброго дня.
Доброго дня. Ви принесли заяву, да?
Так, ми
На прийом підете чи ні?
Ми хочемо написати заяву, піти на прийом.
Хорошо. Значить, як ви хочете написати заяву, ви нічого не писали ще, да?
Ми писали заяву працівникам міліції, тут ми нічого не писали ще.
Ні, тут ви не писали. Зараз я з'ясую вас приймуть.
Добре. Добре.
Документи є при вас?
Є, так.
Хорошо.
Так.
Наголошую, у нас акція. У нас акція.
Я документи не брав.
Та в мене є. Тебе є з собою щось?
Студентське.
Ну, от ми з тобою вдвох і напишемо, хлопці таке.
Ти можеш просто писати наше прізвище.
Ні, ми маємо. Ну, подивимося, як вони захочуть.
Да, я скажу.
Якщо скажуть двох, то хай просто дві ми окремо пояснення, два окремих напишемо, типу як два свідка.
Ну, другий теж.
Ось і. Ну і свідок, так. Тобто напишемо
Ми втрьох типу.
У мене документів немає.
пояснення, та ну неважливо.
А, нема.
Ми напишемо пояснення. Ось, відповідно, я тоді напишу заяву, а ви напишете на неї пояснення свої. Тобто, якби справу, заяву на справу буду відкривати я, подавати, а ви напишете свої пояснення.
Ну так. Ні, ну якщо це має сенс, можеш просто писати тоді наші прізвища і ми як свідки.
Звісно. Ну, подивимося, зараз отримаємо пояснення від працівників Генеральної прокуратури.
Та я скажу. Та як вони скажу.
Так.
Что вы хотели? Писать, присаживайтесь, пишите.
А що нам писати, як писати, ми ж.
Прием. На имя генерального прокурора или просто генеральная прокуратура Украины?
А можете дати нам форму звернення або.
Я вам рассказываю.
А, знаю.
Ага, так.
Или на генерального
Про роботу?
Угу.
прокурора, или просто Генеральная прокуратура Украины. Кто раз смотреть, я
Угу.
На цьому, якщо буде.
не знаю. Поэтому просто Генеральная прокуратура.
Форма заяви довільна.
Да. Ваша фамилия, имя, отчество, кому идет заява?
А ми можемо написати, наприклад, що я напишу заяву, люди підпишуться, що вони були свідками цього.
И адрес. Можете, да, коллективна заява, пожалуйста.
А коли ми можемо отримати відповідь, чи коли ми можемо з цією заявою прийти на прийом до якоїсь посадової особи?
Прием у нас каждый день, прокуроры по приему граждан принимают каждый день с понедельника по четверг с 9 до 16, в пятницу до 15.
Угу. Так зараз.
Сейчас до двух обеденный перерыв, прием уже окончен.
Так зараз немає. А, стоп, до 4 години.
Да, до четвертой.
Угу. Добре. А можна взяти десь папір, ручку в мене є.
Ручки у меня нету, папир в папочке лежит.
Ну, ручка є.
На стойке в папке.
Ну що, ви готові?
Ну зараз нам сказали взяти папір.
Ви поки напишіть заяву, да.
Нам там написати, так розумію.
Ну да, вот, за столиком сядьте, да напишіть.
Добре, добре, добре. Добре. Так, а я нагадую, що ми продовжуємо нашу акцію. Написали заяву на генерального прокурора Шокіна Віктора Михайловича. Звучить вона так: на мене та моїх друзів під час прогулянки в ніч 13 на 14 червня був вчинений напад групою осіб у чорній польовій формі з розпізнавальними знаками, схожими на співробітників МВС. І підписи потерпівшого мене Рудика Олександра і свідка Костецького Антона.
Так, забираємо наші документи і йдемо. Прошу звернути увагу, як наша доблесна міліція охороняє масову акцію, яка складалася з чотирьох людей і голуба, прокурора. Ось тут ми бачимо автозак, людей так на 20, і ще один автобус з бійцями внутрішніх військ. Йдемо далі, можливо, ще когось знайдемо.
Здається, нас будуть затримувати.
<laughs> Я вам скажу, що от саме цей голуб, і, мабуть, був найпідозрілішою особою, як можна сказати, в цій ситуації. Тому що навряд чи працівники міліції <laughs> стали збиратись щодо припинення справжніх правопорушень. Що?
Ого.
Ну, я
Та.
голуб просто факт.
І третій. Дивись.
Голуб це просто найнеузваніший звір на світі. Приходять голуби, міліціонери просто всі дружно починають їх захищати. Масово. Будь то геї, будь то тварини. Хоча геї недалеко пішли від тварин, але все одно. В світі природа продовжується. Голуби захищають голубів. Ось так і живемо, друзі. Ось так і живемо.